Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Чому портативні зарядні станції виходять з ладу і як цього уникнути? Ви здивуєтесь, але більшість випадків поломок пов'язані з неправильним підключенням. Тож давайте розбиратися разом. Чому зарядні станції ламаються? Один з найпоширеніших способів підключення – це метод вилка-вилка. Так, це швидкий і на перший погляд зручний варіант, але саме він є причиною понад сімдесят відсотків помилок. Уявіть, що струм із мережі і струм, який видає ваша станція, зустрічаються. В цьому двобої виграє лише одне. Ваш гаманець програє. Насправді, жоден виробник не ставить захист на вихідні плати зарядних станцій. Чому? Бо в їхній логіці ніхто не подаватиме двісті двадцять вольт на вихід, але людський фактор і тут дається взнаки. Реальні наслідки неправильного використання. Один з наших клієнтів вирішив перевірити, наскільки міцною та надійною є портативна станція, яку він щойно придбав. Він вважав, що інструкції – це для перестраховки, а сучасна техніка має витримувати будь-які умови. Тож на третій день використання він свідомо підключив станцію до мережі з активними роз'ємами, переконуючись, що нічого не станеться. Реальність виявилася суворішою за очікування. У момент підключення станція видала гучний звук, а на дисплеї з'явився код помилки. Головна плата була пошкоджена, а пристрій миттєво вийшов з ладу. Клієнт звернувся до сервісного центру, де йому повідомили, що ремонт обійдеться у третину вартості нового пристрою. Крім того, через завантаженість майстрів довелося чекати на повернення станції майже місяць. Пам'ятайте, навіть пристрої відомих брендів, як EcoFlow, Bluetti чи Jackery, потребують дотримання правил експлуатації, адже ціна нехтування ними може бути значно вищою, ніж здається на перший погляд. Як правильно підключити зарядні станції? Ось основні правила, які збережуть вашу техніку. Перед підключенням станції завжди вимикайте вхідний автомат у квартирі або будинку. Це захистить пристрої від зайвого навантаження. Якщо ви користуєтеся станцією з функцією Д Б Ж, тобто джерело безперебійного живлення, підключіть її через зарядний роз'єм до розетки. Підключайте усі необхідні пристрої до розеток станції. Це можуть бути холодильники, роутери, ноутбуки або котли. Якщо ваша станція не підтримує Д Б Ж, після відключення електрики вручну під'єднайте всі пристрої до станції. Як тільки мережеве живлення відновиться, спершу вимкніть всі пристрої, а потім перепідключіть їх до звичайної розетки. Додаткові рекомендації. Якщо плануєте підключити станцію до всієї квартири, використовуйте автоматичний перемикач вводу в резерв. Він не лише розриває фазу і нуль, але й запобігає зустрічному струму.
Обов'язково завжди перевіряйте, щоб сумарна потужність підключених пристроїв не перевищувала номінальну потужність станції. Чому це важливо? Ремонт портативної станції – це не лише дорого, але й довго. А уявіть, як прикро залишитися без резервного джерела енергії в критичний момент. Щоб уникнути цього, дотримуйтеся простих правил. Порада наостанок. Друзі, пам'ятайте, безпека завжди важливіша за зручність. Метод вилка-вилка може виглядати просто, але ціна помилки занадто висока. Використовуйте техніку з розумом, дотримуйтесь рекомендацій, і ваша станція служитиме вам довго. А щоб завжди залишатись зі світлом, ви можете замовити та придбати станції на нашому сайті. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо було корисно, ставте лайк і поділіться зі своїми друзями. А головне, бережіть себе та своїх близьких. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.